Не нажимай ще нічого там.
Да-да, бо ми забули пісеньку.
А, чекай, чекай, як це на... Це...
Або таку, як я начну, а ви за мною потягайте.
Ой, зараз. Давай, давай, я, я хотіла ту.
Вітер з поля, хвиля з моря, вода й довела нас любов до горя. Ой, да й довела любов до горя. Ой, ти, орле, сизокрилий, скажи мені правдоньку, де мій милий? Скажи мені правдоньку, де мій милий? А твій милий на роботі, вода й на літейному заводі, вода й на літейному заводі. А він робить, виробляє, вода й мідні трубоньки виливає, вода й мідні трубоньки виливає. Десь взяли вражі люди, вода й поламали мідні труби, вода й поламали мідні труби. Пішла пара по заводу, да й пішла славонька по народу, да й пішла славонька по народу. А я славоньки не боюся, я на тієї дівчині оженюся. Я на тієї дівчині оженюся.